Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті наші команди зіграли вже в перших матчах єврокубкових в одній шістнадцятій Ліги Європи і Ліги конференцій. Шахтар помстився за Динамо, обігравши два один Ренн в Варшаві. Дніпро один, на жаль, не помстився, не помстився ні за себе, ні за Динамо. І знову програли ми кіпріотам, друзі. Про це все ми будемо сьогодні в цьому огляді говорити. Напишіть свої враження від двох матчів, від Шахтаря і від Дніпра один. Звісно, ці враження зовсім різні, і у вас вони, можливо, будуть інші, не такі, як у мене. Але в будь-якому випадку свою думку напишіть, чи зможе Шахтар пройти Ренн, такий Ренн, і ви вже побачили, який цей Ренн, і чи зможе Дніпро один все-таки переламати АЕК Ларнаку, пройти вже цих кіпріотів, і далі в одній восьмій вже дивитися, з ким можна зіграти. Тому пишіть свої думки, друзі, буде цікаво почитати. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо прямо зараз зробити. І не забувайте заходити, підписуватись на Telegram і ТікТок для того, щоб слідкувати за іншим додатковим контентом футбольним на нашому каналі. Пропоную, друзі, розпочати з Шахтаря, з матчу, знаєте, з хорошого. Хочеться реально з хорошого, закінчимо поганим, нічого страшного, але найголовніше, що ми хоч пораділи сьогодні голам і перемозі, і в таблицю коефіцієнтів для України. Шахтар сьогодні, в принципі, не здивував основним складом, Шахтар здивував результатом. Тому що в основному складі все читалося, окрім е, того, ну, всі говорили, хто буде зліва, да, кого випустять, Петряка, чи, можливо, Судаков там зіграє, чи буде все-таки Криськів. Вийшов на цій позиції, друзі, Криськів. Молодий, можливо, десь не обстріляний, але дуже талановитий футболіст з дуже класним футбольним розумом. І що, в принципі, виправдало себе, гра показала. В, в будь-якому випадку Ренн. У Рена були два центральні захисники дуже молоді і не основні. Тому що е, Белосян, оцей центральний захисник, який отримав оцінку шість нуль, як ви бачите зараз, йому сімнадцять років. Другий центральний захисник, е, йому двадцять два. Спенсу справа двадцять два. Зліва захисник був двадцятиоднорічний. Єдиний був досвідчений футболіст – це Манданда. Ну і в центрі поля був двадцятидев'ятирічний півзахисник, і зліва Токо Екамбі, йому двадцять дев'ять чи тридцять, щось таке. Тобто досвідчених не так багато, і центр захисту просідав у Рена. Початок гри був, ну, на диво, в принципі, більш-менш непоганим, хоча незрозумілим і десь напруженим. Тому що не було, не було моментів фактично в матчі. Ось десять хвилин команди були напружені, ніхто не міг створити момент, і, і всі боялися брати на це ініціативу, особливо Шахтар, який сидів на своїй половині поля. Шахтар контролював м'яч, Але сиділи в основному на своїй половині поля. Навіть теплова карта по всьому матчу покаже, ось так Шахтар грав в першому таймі, ось так Шахтар грав весь матч. Ось тут, на своїй половині, в опорній зоні, і вже якось ми старалися отут розігрувати через Судакова, через Криськіва, який зміщувався більше в центр, тому що він завжди тяжів більше до центру, тому що це футболіст, ну якби не такого плану, як Михайло Мудрик, в нього немає такої швидкості. І ми ось задавали собі питанням, чи хто зможе замінити Михайла Мудрика. Ніхто, але по функціям, по функціям, звісно, ніхто, тому що тут зовсім інший футболіст потрібен. Да? В Шахтарі немає такого гравця, як Михайло Мудрик. Але якщо дивитись на статистику по ударах чотирнадцять сімнадцять, друзі, я вважаю нормальний показник. Шахтар по, по ударах в ствір, да, трішки гірше, чотири удари у суперника шість, але по ударах Шахтар, в принципі, фактично паритет має з командою. Ну, як я й говорив, перші десять хвилин були дуже напруженими, але вже одинадцята хвилина подарувала, подарувала нам дуже класну атаку, дуже класну контратаку, де, здавалося б, Ренн тримав всіх атакувальних гравців Шахтаря, всі чотири захисники тримали всіх чотирьох атакувальних футболістів Шахтаря, окрім лівого захисника Шахтаря Михайличенка, який дуже широко грав, відкрився на фланзі, Ренн грав дуже вузько, Михайличенко був зовсім один, на нього пішла вертикальна передача, він отримав цей пас, війшов в штрафну, пробив Манданду і на добиванні зіграв Криськів. Криськів опинився і забив гол, друзі, що цікаво, в дебютному матчі в Лізі Європи. Він вийшов за Шахтар, дебютував з голом. Це було в У П Л. І він забивав неодноразово в У П Л, друзі. Виходив і забивав в кожному матчі фактично. Тут виходить і забиває. І з'являється на тій позиції, де і був м'яч, де був відскок від Манданди. І він просто розстрілював уже ворота, пусті ворота суперника і зробив рахунок один нуль, десь неочікувано. Тому що до цього Шахтар нічого не створював. Це перший такий фактично небезпечний момент. Дуже подобався сьогодні в цьому матчі Михайличенко. Які класні в нього відкривання, як грав на топовому рівні грав Михайличенко, як лівий захисник в атаку і в захист. Дуже сподобався Степаненко разом з Матвієнком, як вони е, грали на захист, відпрацьовували. Трубін сейвив, рятував команду фактично завжди. Конопля непоганий матч видав. Е, єдине, хто не сподобався, це Ласіна Траоре в цій грі. Ласіна Траоре випадав, було видно, що, по-перше, знову не вистачає швидкості, по-друге, та боротьба, яку він вів, ту боротьбу, яку він вів, ну фактично не було з неї сенсу. Типу, він її або програвав, або якщо й вигравав, то скидав не точно. Скидав не на партнерів, а скидав на суперника. Типу, ну, його боротьба вся взагалі безперспективна якраз. Як ви бачите, виграних єдиноборств в, в нього нуль. Просто нуль. Нема виграних єдиноборств фактично у Ласіни Траоре. Але цікавий момент — це те, що в дриблінг фактично Шахтар не йшов, Шахтар грав просто, Шахтар грав дуже організовано в захисті і чекав контратак. Типу Шахтар, да, вони контролювали також м'яч, але це все було на своїй половині поля з очікуванням відкривань футболістів на флангах або Судакова, який міг знайти флангових футболістів, віддати на них, і там вже Михайличенко, там чи Криськів, чи Зубков з Коноплею щось повинні були придумати і прострілювати в штрафну площу. Тобто Шахтар максимально спростив гру. Менше дриблінгу, більше діла, скажімо так. І точність передач, як бачите, трішки краще у нашої команди. І відборів у нас набагато більше. Це також важливо, тому що ми грали в основному на своїй половині поля. Тобто це пенальті, зароблений Коноплею в штрафній площі з правого флангу, був простріл, і Конопля заробив цей стандарт. Конопля заробив це пенальті, пішов бити Бондаренко, який до цього дуже грубо помилився, віддавши передачу на нападника Рена, який вийшов сам на сам з Трубіним, і там якби не Трубін, він реально зробив феноменальний сейф, якби не Трубін, Шахтар би пропустив і за помилки Бондаренка, тому що він віддав для чогось неточний пас назад, та ще й в суперника, та ще й на вихід сам на сам. І він іде бити пенальті, пробив його максимально фігово. Повз руку Манданди, не знаю, там якось м'яч проскользнув в ворота, Манданда вгадав кут правий від себе. Але Бондаренко все-таки забив в роздягальню два нуль. Чесно, це був шок. Я не очікував, що Шахтар вийде і реально, ну, ось так обіграє Ренн. Обіграє і е, за всі дев'яносто хвилин зможе витримати натиск цієї команди, тому що другий тайм уже був, звісно, не за нами. Ми забили пенальті, ми змогли витримати тиск. Ми пропустили потім, Ренн нам забив з навісу. Для початку був кутовий, кутовий невдалий, потім ще один навіс до штрафної на дальню, на дальній не дотримали футболіста. Токо Екамбі, який забивав гол, він замкнув, там ні Трубін, ніхто із захисників. До речі, там Михайличенко грав, і він повинен був тримати Токо Екамбі, він його не втримав, Трубін на виході не зіграв, дисбалансований Михайличенко не знав, що йому робити, і Токо Екамбі забиває на дальній стійці два один. Тут, звісно, валідол, тому що нам забили фактично на початку другого тайму. І не сказати, що в Шахтаря не було шансів на контратаках. Були ці контратаки, Зубков втікав, Траоре втікав, були епізоди, Траоре не вистачало швидкості. Криськів уже втомився, Судаков, ну в нього зовсім інші завдання, він в основному розганяв атаки. Михайличенко, ну також вже півтомлювався. Тобто Шахтар якби хотів на контратаках щось створювати, але не виходило. Реально не виходило, і ми вже реально змирились з тим, що нам потрібно захищатися і захищати рахунок два один. Що ми і робили? Ренн на нас тиснув, але не сказати, що Ренн створив якісь сенсаційні моменти. В другому таймі, ну реально в кінці, за останні двадцять хвилин Ренн фактично нічого не створив небезпечно. Хоча Трубін пару сейвів непоганих зробив. Потрібно відмітити, що Траоре потім змінили, вийшов Сікан і вийшов Петряк замість Криськіва. Е, але Петряк от єдине, що привіз контратаку. Петряк не дуже сподобався.
Він вийшов, нічого не додав взагалі в атаці, в контратаці, дуже-дуже складно йому було. В Сікана, до речі, був момент на контратаці, коли він обіграв голкіпера і бив фактично, знову ж таки, з острого кута, але фактично в пусті ворота, ну там захисник підстрахував. Сікана був один момент. Петряк при кутовому, коли Шахтар навішував, не зміг прийняти, приборкати нормально м'яч. Як наслідок ми отримали контратаку а-ля Адеємі Фернандеш, як це було в Лізі Чемпіонів. Там вихід один в один був у нападника Рена в Бондаря, і він уже далі, якщо Бондаря обіграв, то виходив би сам на сам з Трубіним. Михайличенко взяв його за футболку, і там ледь бійка не розпочалася. Це єдиний момент у Рена, я можу згадати, таке щось небезпечне. А так Шахтар дуже грамотно грав, компактно грав. І я бачу всі передумови, щоб Шахтар пройшов цей Рен. Нічого особливого в ньому нема. В захисті в них проблеми, великі проблеми. У нас було, ну, єдиний момент, що ми пропустили, це якраз гол. Все інше Шахтар контролював. Дуже класно грав Шахтар в захисті, реально. От Матвієнко, Михайличенко, в принципі, і Конопля непоганий матч відіграв, я вважаю. Степаненко цементував там все в опорній зоні, вигризав всі м'ячі, які тільки можна було вигризати. Тобто командно Шахтар виглядає дуже здорово. Шахтар виглядає просто, але дуже цілісно і класно на контратаках, коли вони є. Типу, да, Зубков сьогодні не дуже сподобався в плані реалізації. В нього були пару ударів, але всі летіли мимо. Якось видно, що йому не вистачає от класу в плані завершення, да, і в плані дальніх ударів не вистачає. Але в будь-якому випадку матч Шахтар видав добре. Я вважаю, що Рен ми пройдемо. З такою грою Рен ми пройдемо. Да, ми граємо просто, граємо від своїх воріт на контратаках, але це гра Шахтаря. На даний момент Шахтар по-іншому грати не може. На даний момент Шахтар не може в атаку грати один, ну так от, відкритий футбол з Реном, тому що нас розірвуть. У них дуже класні футболісти в атаці. Той же Токо Екамбі, той же Доку сьогодні класний матч провів, віддав гольову ж передачу, і плюс він возив там наших захисників, але не довозив. Когось він обігрував, а на того обіграного футболіста завжди е, виростав біля нього футболіст, який його страхував. Тому Шахтар тут зіграв дійсно як команда. Можна сьогодні похвалити і Шахтар, і Йовічевича як тренера, який побудував цю просту, але дуже круту гру Шахтаря, яка дає результат. Найголовніше – таблицю коефіцієнтів і взагалі для Шахтаря на даний момент в першому матчі. Тому я очікую тільки перемоги навіть у Франції. Ну і трішки про Дніпро один. Чесно кажучи, ну, один нуль ми програли. Гра була дуже слабка, гра була нудна, моментів було мало, ударів у Дніпра один взагалі було там щось мізер. Шість ударів тільки у Дніпра один було, у АЕКа тринадцять, у Ствір п'ять чотири на користь, на користь Ларнаки. По очікуваним голам у нас нуль тридцять чотири показник, у Ларнаки один шістдесят вісім. Вони фактично на два м'ячі награли, і вони створювали моменти. Початок матчу це був сумбур, Дніпро один взагалі не розумів, що робити, в захисті був повний провал, багато браку.
Ларнака створила за перші п'ять-десять хвилин тупо два гольових моменти, реально. Там в поперечину влучали, били, блін, в упор в, в Макса Валефа, який, до речі, сьогодні непоганий матч провів, пару класних сейвів зробив. Знаєте, перший тайм був реально нудним, Дніпро один не створив жодного моменту, один удар був і той, і не в ствір, і той я його не пам'ятаю. Другий тайм момент Довбика був і момент Піхальонка. Найкращий момент Дніпра один – це удар Піхальонка, де голкіпер АЕКа відбив його. І все. Після цього Довбика поміняли, це вже було після того, як Дніпро один пропустили зі стандарту, на жаль. От, з навісу на дальню стійку. Дуже схожий гол, от як Шахтар. От наша біль – це стандарти навіси на дальню стійку. Там ми програємо, там був маленький Бабенко з великим кремезним футболістом Ларнаки. І, звісно, футболіст Ларнаки виграв ту боротьбу в маленького Бабенка і забив гол в ворота Макса Валефа. Від стійки м'яч залетів в ворота. Це було на вісімдесят п'ятій хвилині. На жаль, ми пропустили в кінці. На жаль, Дніпро один знову програв Ларнаці. На жаль, нема про що говорити про Дніпро один. Єдині висновки, які можна зробити по складу. Тому що є новинки. Є Хайнер, який не дуже сподобався, якщо чесно, ні на захист, ні на атаку, поки що не зрозумілий футболіст. Видно, що Амаш не дуже в формі. І Пеглоу видно, що також ще потрібно йому набирати. Тобто новачки, яких взяли, вони поки що ще не на праймі, не на праймовому рівні. Сподобався, в принципі, сьогодні Гуцуляк, дуже старався він грати. І сподобався Бланко. Видно, що людина виділяється, він вийшов і якісь моменти у Дніпра один з'являлись. Оце те, що можна відмітити. І Макс Валеф деякі сейви класні робив. А так, АЕК Ларнака нічого особливого там не створювали, якісь сумбурні моменти з'являлися за рахунок того, що Дніпро один помилявся, і все. Тобто, і за те, що ми помиляємось, нам забивають. Хоча стандарт, ну, стандартна історія для команди із Кіпру — гол з кутового. Блін, вони в цьому дуже класні. Да, це команда, яка забиває в основному з навісів. Тому вони й забили нам з навісу, на жаль. І перспектив з такою грою Дніпра один в лізі конференцій нема, чесно. Якщо вони й далі так будуть грати, і тут можна робити скидку на те, що Дніпро один після зими, да, ще поки не війшли сезон. І це нормально, друзі. Тому не потрібно тут хейтити нашу команду. Я думаю, все буде добре. І навіть якщо Дніпро один вилетить з Ліги конференцій в одній шістнадцятій, для них, напевно, це буде навіть краще. Вони можуть сконцентруватись на чемпіонаті і, в принципі, сконцентруватись на чемпіонстві, якщо вони цього хочуть. Але принциповість матчу проти АЕК Ларнаки дуже висока. Вони обіграли мало того, що Дніпро один-два рази, вони обіграли Динамо. І потрібно мати якийсь, якусь честь, якесь, ну, я не знаю, якийсь рівень підтримувати, правильно? Тому що, ну, я розумію, що кіпрська команда там зараз АЕК знаходиться в чемпіонаті Кіпру на першому місці, але Дніпро один також в Україні на першому. Це що означає, що кіпрська команда, Кіп, чемпіон Кіпру сильніша за чемпіон, ну, за найкращу команду на даний момент в Україні по місцю? Ну, це дуже дивно. Тому Дніпро один потрібно відповісти в матчі відповіді перемогою над Ларнакою і пройти цю Ларнаку принципово.
Просто за рахунок принципу. Налаштуватись на гру і пройти цю команду. Ми можемо її пройти, нічого особливого там немає. Просто якийсь, ну реально, не фарт проти кіпріотів. Реальний не фарт. Інших пояснень в мене немає. Тому, друзі, пишіть свої коментарі, дуже цікаво буде вас почитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми будемо чекати матчі відповіді наших команд і Шахтаря, і Дніпра один, будемо за них вболівати. Найголовніше, що хоч одна перемога в нас є в таблиці коефіцієнтів, це дуже добре. Тому всім до нових зустрічей, друзі.